Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – актуальні питання та виклики мобілізації в Україні. І наш спікер Олег Домбровський, представник управління комунікацій Оперативного командування «Захід» Збройних сил України, полковник. Отож, вітаю, пане полковнику, розпочнемо. І найперше таке загальне запитання: чому важливо проводити мобілізації, яка мета мобілізації, основні завдання?
Дякую за запитання. Доброго дня, шановна аудиторія, слухачі. Дійсно, дуже важлива актуальна тема на сьогоднішній день – мобілізація. Варто розуміти, що мобілізація в цілому є важливим заходом для забезпечення готовності та обороноздатності держави. Вона включає в себе призов військовозобов'язаних на службу до Збройних сил України та інших складових підрозділів сектору безпеки України, серед яких є, зокрема, Національна поліція, Національна гвардія, Державна прикордонна служба України, Служба безпеки України та інші підрозділи. Заходи мобілізації загальні здійснюються в основному в разі загрози національній безпеці. Хочу заакцентувати увагу на основних аспектах мобілізації. Чому важливо саме проводити мобілізацію, чому, власне кажучи, держава її проводить? Перше, це, як я вже зазначив, забезпечення національної безпеки. У разі військової загрози мобілізація дозволяє державі швидко збільшити чисельність своїх збройних сил, що є критично важливим для захисту суверенітету та територіальної цілісності. Друге – це боєздатність армії і її підвищення. Цілком очевидно, що мобілізація забезпечує поповнення особового складу, дозволяє підтримувати високу бойову готовність і, власне кажучи, ефективність проведення військових операцій в операційних зонах. Ну і третя складова – це підтримка громадського порядку в умовах дії правового режиму воєнного стану, надзвичайних ситуацій, таких як, наприклад, природні катастрофи, терористичні акти. Мобілізація може включати залучення резервістів для підтримки громадського порядку, ну і в тому числі забезпечення безпеки населення. Серед основних складових мети самої мобілізації є підготовка до відбиття агресії, тому що мобілізація націлена, як я вже зазначив, на забезпечення держави достатнім людським ресурсом для організації оборони і проведення контрнаступальних операцій. А також створення резерву впливає на формування резервних підрозділів, які можуть швидко розгортатися в разі необхідності для підсилення основних сил. Основними завданнями, які висуваються перед мобілізацією, це є призов і комплектування військових підрозділів. Другий – це навчання та підготовка самих резервістів військовозобов'язаних. Ми знаємо, що зараз завдяки Активній позиції Верховного Головнокомандувача і взаємозлагодженій роботі всіх гілок влади забезпечено проведення заходів базової загальновійськової підготовки, яка є вже обов'язковою для всіх військовозобов'язаних громадян України, як чоловічої, так і жіночої статі. Зокрема, жіночої статі – це тих спеціальностей рідкісних, які потребує Сили оборони. Наразі це в сфері медицини. І задовольняє підготовку саме такого роду спеціалістів. Також матеріально-технічне забезпечення, серед них це мобілізація підрозділів необхідним озброєнням, технікою, спорядженням, іншими ресурсами для виконання бойових завдань. Також основним із завдань це є організація управління і координація, адже забезпечення саме ефективного управління мобілізаційними ресурсами і координація дій між різними військовими цивільними структурами, вона забезпечує високий рівень ефективності виконання поставлених завдань, які визначає мобілізація. Таким чином, хотів би підсумувати, що мобілізація є критично важливим процесом для забезпечення готовності держави до відбиття загроз, підтримання стабільності в умовах надзвичайних ситуацій і включає в себе комплекс заходів, які спрямовані саме на підвищення боєздатності армії, підготовку резервів і забезпечення матеріально-технічними ресурсами. Очевидно, що виходячи з основного закону України, захист держави є обов'язком всіх громадян, хотів би це нагадати, тому важливо свідомо відноситись до цих загальнодержавних процесів і активно до них включатися.
Пане Олеже, в законодавстві України щодо мобілізації нещодавно відбулися зміни. Розкажіть, будь ласка, на що варто громадянам звернути увагу?
Дякую за запитання. Так, дійсно, законом України про мобілізацію після 16 травня 2014 року, 2024 року в Україні набуло чинності кілька важливих змін в законодавстві про мобілізацію. Всього було внесено змін до 16 законодавчих нормативно-правових актів, тому хотів би звернути увагу громадян, що дуже важливо розібратися із кожним із змін, які були внесені до чинного законодавства, тому що вони включають в себе зміни як і в Кодекс законів України про працю, про адміністративне судочинство України та низку інших законів. Основні зміни до закону про мобілізацію це стосується військового обліку і вдосконаленої роботи з місцевими органами влади у сфері мобілізації. Крім того, з нашого законодавства було прибрано строкову військову службу, натомість введена базова загальна військова служба та військова підготовка. Громадяни у віці від 25 років може бути направлені на базову військову службу від 3 до 5 місяців. За цей час він набуває військової спеціальності.
І до 24 років важливо зазначити, що дана категорія громадян може вибрати період проходження цієї військової служби самостійно, але після цього вже стає обов'язковим, коли він набуває 25 років. Які основні новели хотілося б окреслити для наших шановних слухачів і звернути їхню увагу? Перше – це впровадження електронного реєстру «Оберіг». Запущено електронний реєстр військовозобов'язаних, який містить особисті дані чоловіків і жінок призовного віку і пов'язаний із держреєстрами. Це дозволяє нам швидко самостійно оновлювати свої дані через мобільний додаток, зокрема «Резерв Плюс». Зменшило суттєве навантаження на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, спростило процес подачі документів в цілому. Взагалі, даний захід щодо оновлення персональних даних через цифру, він здійснюється в загальнодержавних заходах діджиталізації, цифровізації суспільства в цілому, що є одним із пріоритетів розвитку наших урядових структур і полегшує життя наших громадян. Варто також зауважити, що в будь-якому випадку уникнути фізичного контакту з районними міськими територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки не вдасться у зв'язку з тим, що є певні процедури, які все ж таки фіналізуються лише на місці, наприклад, те ж саме проходження військово-лікарської комісії, або коли громадяни мають право на відстрочку за тих чи інших обставин, вони зобов'язані все-таки звернутися до представників районних міських територіальних центрів комплектування і підтвердити такий свій статус. Друге, на що варто звернути громадянам, це на штрафи за порушення військового обліку, адже вони суттєво збільшені. Варто зауважити, що в мирний час штрафи для цивільних становлять від 5100 гривень до 8,5 тисяч гривень, для посадових осіб від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. В воєнний час ці штрафи вони ще набагато вищі. Відповідно, для цивільних від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень і для працівників державної сфери посадових осіб від 34 тисяч до 59 тисяч гривень відповідно. Третя новела, яка стосується мобілізації, це обов'язок носіння військово-облікових документів. Варто зауважити, що всі чоловіки призовного віку, незалежно від того, чи підпадають вони під категорію військовозобов'язаних чи ні, вони зобов'язані носити з собою військово-облікові документи, позаяк представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які здійснюють спільні патрулювання з органами Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України, мають законні наданим правом здійснювати таку перевірку. Тому чоловікам призовного віку необхідно мати при собі ці військово-облікові документи, пред'являти їх на вимогу поліції або представників ТЦК. І у разі перевірки може здійснюватися фото-відеофіксація. Особливо хотів би звернути увагу, на жаль, на нерозуміння деякими громадянами самих цих процесів, підбурювання суспільства до протиправних дій, що в здоровому суспільстві не мало б мати місце. Тому ще раз закликаємо наших співгромадян з розумінням відноситись до загальнодержавних заходів мобілізації, особливо в частині оновлення своїх персональних даних і наявності військово-облікових документів. Ще два моменти, на які хотів би зауважити, які є важливими. Це надання консульських послуг за кордоном для наших співгромадян, які зараз перебувають за кордоном. Хотів би також зауважити, що зараз завдяки нашій потужній міжнародній підтримці і активній роботі Міністерства закордонних справ України за кордоном реалізовується програма щодо створення добровольчих батальйонів, які формуються за рахунок наших громадян України, які там перебувають, але потрапити в ці підрозділи вони можуть, знову ж таки, після оновлення своїх персональних даних, що забезпечить їм швидкість та надійність потрапляння в самі ці підрозділи, по-друге, забезпечення всіх їхніх законних прав та гарантій, в тому числі і на виготовлення документів, закордонних паспортів, ну і решти, які їм необхідні для соціалізації в тому чи іншому суспільстві, де вони зараз там проживають. Хотів би зауважити, що не дивлячись на те, що законодавством було надано термін 60 днів на оновлення своїх персональних даних, така опція присутня і нині, але з врахуванням тієї особливості, що до даної категорії громадян можуть бути застосовані санкції, якщо вони не мали на те належних обтяжень. Без цього вони не зможуть, на жаль, скористатися консульськими послугами, крім випадків оформлення документів для повернення в Україну або на дітей. Ну і те, що, можливо, найбільше всіх цікавить, це відстрочка від мобілізації. Так, передбачено відстрочку до понад 25 категорій осіб, включаючи заброньованих за органами влади, осіб з інвалідністю, одиноких батьків, тих, хто доглядає за хворими членами сім'ї, науковців, студентів денної форми навчання. Рішення, важливо зазначити, що приймається індивідуально, залежно від тих чи інших обставин. І ці зміни, вони спрямовані саме на покращення організації мобілізаційного процесу і підвищення ефективності управління військовими ресурсами країни в цілому. Також хотів би зауважити, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України Номер 1456 про затвердження порядку перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, перевірка документів в осіб, огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян здійснюється після введення воєнного стану в межах території та у строки, визначені в указі Президента України про введення воєнного стану та на підставі наказу військового командування разом із військовими адміністраціями. Також в цій постанові зазначається, що право на проведення перевірки документів осіб, огляду їхніх речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян надано відповідним повноваженим особам Національної поліції, Служби безпеки, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Державної міграційної служби, Державної митної служби та Збройних сил України. І також це право уточнюється законом України про Національну поліцію України. Тому я так детально зупинився саме на трактуванні вимог постанов Кабінету міністрів, яка регулює перевірку документів, щоб наші громадяни розуміли, що ці заходи вони не проводяться спонтанно, все відбувається у чіткій взаємодії і злагодженості як органів державної влади, так і складових сектору безпеки і оборони. Тому якщо наші співгромадяни бачать, що формуються певні блокпости, отже, вони формуються не для того, щоб перешкоджати вільному пересуванню наших громадян, а для того, щоб здійснювати певні заходи, які спрямовані на забезпечення безпеки і стабільності в певному регіоні. Звісно, і для перевірки громадян щодо наявності в них військово-облікових документів, це і певні контрдиверсійні заходи, які проводять наші співробітники Служби безпеки, Національної поліції, ну і інші повноважені на те органи.
Зрозуміло, дякую за таку розлогу достатньо відповідь. В мене ще не все з питаннями. І в контексті мобілізації хотів би запитати, які є ще варіанти у цивільних, щоб потрапити до війська?
Дякую за запитання. Так, це дуже болюча для наших громадян тема, позаяк будемо свідомими того, що в цілому для кожної людини призов до лав Збройних сил, а тим паче у воєнний період, є викликом, тому що вони йдуть в невідомість. І цей виклик більше пов'язаний із психічним сприйняттям власної внутрішньої спроможності застосувати себе в тому чи іншому підрозділі і, власне кажучи, як ця людина може проявити свої лідерські якості, свої знання, досвід, набутий протягом життя саме у війську. Виходячи з цього, Міністерством оборони України та Генеральним штабом разом із нашими партнерами Було розроблено ряд суттєвих кроків, які полегшують цей етап потрапляння громадянина до лав Збройних сил України. В цілому є два кроки, які зараз активно комунікує і Генеральний штаб, і в тому числі і ми завдяки вашій підтримці. Перший пов'язаний із тим, що попадаємо зараз до рекрутингових центрів, які в добровільному порядку звертаються для призову по мобілізації за письмовими згодами від командирів військових частин. Тобто, якщо ви вирішили стати до лав Сил оборони і шукаєте собі вакансію, ви можете зайти на онлайн-платформу з пошуку роботи, наприклад, там LobbyX, Work.ua, Робота.ua, ну і ряд інших, через територіальний центр комплектування соціальної підтримки або, знову ж таки, рекрутингові центри. І отримуєте інформацію щодо вакантних посад. За результатами співбесіди в уповноважених представників військових частин отримуються письмові згоди, рекомендаційні листи від командирів військових частин пріоритетного комплектування для їх призову по мобілізації. Хотів би зауважити, що у нас є зараз таке поняття, як пріоритетні і непріоритетні військові частини. По-простому, пріоритетні військові частини – це ті військові частини основного бойового складу, які виконують бойові завдання. Непріоритетні військові частини, скажімо так, це частини сил підтримки, сил логістики, тобто ті, які забезпечують безпосередньо там проведення заходів, матеріально-технічне забезпечення, логістичне забезпечення і так далі. Якщо це означає, що для потрапляння саме на місце обраної служби необхідно пересвідчитися, що частина чи бригада є у списку пріоритетних, і це можна зробити у представника частини, який рекрутує безпосередньо військовослужбовця в центрі рекрутингу або в територіальному центрі комплектування соціальної підтримки. Очевидно, що всім охочим під час першого контакту цю інформацію озвучувати навряд чи будуть, тому слід очікувати цього після проходження співбесіди тіснішого знайомства саме із кандидатами. Коли кандидат йде до ТЦК, він проходить ВЛК, відправляється на базову загальну військову підготовку, і частина, пріоритетна частина, яка його відібрала, вона вже супроводжує його на всьому етапі. В тому випадку, коли громадяни призиваються до військової частини, які не є пріоритетними, вони спочатку не беруть рекомендаційний лист від представника цієї військової частини. Що мається на увазі? Командир цієї військової частини подає список таких відібраних громадян до вищестоящого штабу. Вищестоящий штаб погоджує цей список в головному управлінні персоналу Генерального штабу Збройних сил України. Після погодження тільки тоді командир непріоритетної військової частини має право надати такий рекомендаційний лист для того, щоб цей громадянин 100% міг потрапити саме у військову частину, яка є непріоритетною для комплектування. Це що такий от короткий шлях.
Позаяк я хотів би зауважити, що на офіційних ресурсах Генерального штабу Збройних сил України, Міністерства оборони України, без виключення всіх обласних територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, обласних військових адміністрацій є детальні роз'яснення щодо того, як пройти шлях по мобілізації, як призиватися в ту чи іншу військову частину. В усіх наших бригадах, батальйонах є свої центри рекрутингу, рекрутингові кампанії, групи, які готові сприяти, допомагати призову тієї чи іншої частини громадян для виконання поставлених завдань перед державою.
Зрозуміло. І заключне моє запитання, так, якщо можна, не дуже широко, але все ж таки цікаво було почути, бо ви це так трішки зачепили вже. І як ви оцінюєте реакцію суспільства на мобілізацію? Ну, я так підозрюю, що є все ж таки якісь, непевні негативні реакції. Що ви можете тут, як військовий, зараз, користуючись нагодою, сказати зараз людям, які дивляться наш брифінг?
Дякую за запитання. Так, не секрет, що в цілому, на жаль, Росія активно працює над зривом мобілізаційного процесу в Україні, і їхнє вухо вони буквально стирчать звідусіль шляхом розповсюдження фейків, саркастичних мемів, постановочних відео і так далі. Все це має єдину мету – дискредитувати Збройні сили, військово-політичне командування, тому що в хід йдуть майже всі інструменти. І, звісно, проблеми є, але Росія також вміє їх роздмухувати і подавати під вигідним ресурсом, ракурсом. І, на жаль, не дуже професійні журналісти, там, наприклад, з україномовних ЗМІ, так і закордонні, підхоплюють ворожі наративи і, відповідно, подають, так би мовити, їх під власними оціночними судженнями, що дуже легко сприймається суспільством. Відповідно, є ті джерела, потоки комунікації, які сприяють викривленому розумінню і сприйняття суспільством, що в цілому відбувається в межах мобілізаційних заходів в Україні. Тому я хотів би єдине, що тут закликати наших співгромадян виключно послуговуватися офіційною перевіреною інформацією, черпати її з офіційних джерел. Якщо ви сумніваєтесь, перевірте із декількох достовірних джерел ту чи іншу інформацію, яку ви піддаєте сумніву. Якщо ви не знаєте взагалі, де почерпнути цю інформацію, знову ж таки, потрібно звертатися до першоджерела. Такими першоджерелами, якщо ми говоримо про мобілізацію, є наші закони України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Такими основним законом є Конституція України. В будь-якому випадку завжди можна звернутися, ще раз наголошую, до представників територіальних центрів комплектування соціальної підтримки і отримати там всі відповіді на ті запитання, які вас цікавлять.
Дякую, пане Олеже. Нагадаю нашим глядачам, що це був брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Тема «Актуальні питання та виклики мобілізації в Україні». І нашим сьогоднішнім спікером був Олег Домбровський, представник управління комунікації оперативного командування «Захід» Збройних сил України, полковник. Тож ще раз дякую. Також хочу подякувати пані Любові Глух за переклад жестовою мовою. Отож, дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую.